Всім привіт! Хочу подякувати за ці 3,5 роки навчання, які вже у нас майже пройшли. Подякувати всім учням, які були поруч, всім викладачам, які нас навчали. Подякувати нашій класній керівниці, яка нас вела ці 3,5 роки, яка нас терпіла. Побажати всім удачі в поступленні в інститут, побажати всім удачі, хто піде далі роботати. Та сказати дуже велике дякую нашому коледжу, нашому директору, який його тримає. Всіх люблю, всіх цілую.
Всім привіт! Я хочу привітати нас всіх з тим, що ми вже завершили наше навчання. І хочу сказати величезне дякую всім викладачам, які були весь цей час поруч, тому що саме завдяки ним ми дійшли до цієї цілі. Хочу сказати окреме величезне дякую нашому класному керівникові, звичайно, і всім студентам, які були поруч, і всім одногрупникам, тому що завдяки всім цим людям ці 3,5 роки стали чудовими і дійсно незабутніми. Тому всім величезне дякую, і я бажаю успіхів у подальшому всім.
Добрий день! Хочу привітати всіх із завершенням навчання, але не тільки у цьому семестрі, а взагалі-то у коледжі. Ось. Хочу привітати всіх своїх одногрупників із завершенням цього досить важливого етапу в нашому житті. Ось. Але хочу, по-перше, побажати, щоб не тільки цей був етап важливим, щоб таких етапів було багато, ось, щоб постійно знаходились нові якісь цілі, мотивація до цих цілей, а також досить головним фактором це також фігурувало те, щоб кожен отримав задоволення від нових справ, від того, що він щось нове для себе відкриває. Це дуже важливо, це дуже важливо, тому сподіваюся на те, що кожен з нас цього досягне. А також хочу подякувати всім викладачам, які у цей період були з нами, котрі готові були нам допомагати постійно. Та, звичайно, все ж таки сподіваюся на те, що ми колись зустрінемось, поділимося своїми враженнями взагалі-то від такого періоду, тільки кожен прожив його якось для себе окремо. Тому сподіваюся, що ми будемо пам'ятати це з дуже, дуже позитивними думками, <laughs> ось. Та сподіваюся на те, що ми так і зустрінемось, ось особливо з людьми, з якими я працювала на практиці.
Добрий день! Хочу всіх привітати з закінченням нашого навчання, подякувати всім вчителям, що нас довели до кінця, що нам дали знання. Дуже всім дякую, хочу побажати, щоб було мирне небо над головою. Та всім ще раз дякую.
Хочеться сказати декілька слів та висловити свою щиру подяку всім викладачам житлово-комунального коледжу імені Бекетова. В першу чергу хочу подякувати за знання, як би це банально не звучало, але всі дисципліни, які я вивчала, вони не тільки були самі по собі дуже цікавими, але й допомогли зрозуміти свою професію більше, що вона цікава, креативна, але, звичайно, непроста. По-друге, дякую за те, як саме викладачі ставилися до викладання, до студентів, до мене особливо, це дуже мене вразило. У всіх був різний підхід, але у кожного викладача було по-своєму цікаво, неповторно. Всі були такі чуйні, добрі і завжди готові допомогти.
Шановні викладачі, ми хочемо висловити подяку за знання, які ви нам подарували під час навчання, за вашу доброту, підтримку та досвід. Бажаємо вам міцного здоров'я та терпіння. Будьте щасливими та життєрадісними людьми.
Доброго дня! Я староста групи А41 і сьогодні хотів би висловити свою щиру подяку не тільки від себе особисто, а й від цієї групи. Хочу також звернутися до адміністрації нашого коледжу. Дякую за плідну співпрацю, за вашу готовність завжди чітко відповісти на запитання та за все те, що ви для нас зробили. Я бажаю вам миру, тиші та любові у вашій оселі, мирного неба над головою. Ще раз дуже велике дякую. Без вас ми б не стали тими, ким ми є зараз.
Шановні викладачі, Хочемо висловити щирі слова вдячності за ваш професіоналізм і безмежну енергію, яку ви вкладали у наше навчання. Дякуємо вам, що не лише ділилися своїми знаннями, а й надихали нас розвиватися як особистості. Ваша підтримка і відкритість допомагали нам розкривати свій потенціал і долати труднощі. Дякуємо вам за ваш час, за ваші поради і за те, що завжди були готові допомогти. Нехай ця вдячність буде вираженням нашої поваги до вас як до вчителів і наставників. Дякуємо вам за все.
Шановне адміністративне та викладацьке коло, з великим задоволенням висловлюю щиру подяку нашому коледжу за чудовий час навчання. Ці роки були періодом великого особистісного та професійного зростання. Дякую всім викладачам за мудрість, яку ви нам передали, та за невичерпну енергію, яку ви вклали в наш розвиток. Ви навчили нас не лише основам своїх дисциплін, а й тому, як бути справжніми людьми. Ви допомогли нам знайти себе, розкрити свої таланти та можливості. Також велика подяка адміністрації за створення комфортних умов для навчання та за можливість брати участь у численних заходах та проєктах. Цей випускний день став неймовірним завершенням нашого студентського життя, і ми глибоко вдячні за всі можливості та враження, які ми отримали тут. Ми пам'ятатимемо цей час як особливий період у наших життях. З найкращими побажаннями та щирою подякою, група А41.
Хочу подякувати коледжу і всьому його колективу за той фундамент, який послужить нам надійною опорою в професії. Дякуємо кожному викладачеві за величезну віддачу в роботі та унікальну інформацію, якою ви щедро ділилися з нами. За віру в кожного з нас, яку ми відчували протягом навчання. Особливо наша вдячність. Бажаю вам міцного здоров'я та терпіння. Будьте щасливими та життєрадісними людьми. Велике вам дякую!
Наші рідні діти, ми щиро вітаємо вас з вашим випускним. Ми бажаємо кожному знайти свій життєвий шлях, своє призначення, бажаємо бути щасливими і радісними.
Нехай усі перешкоди у вашому житті лише загартовують ваші характери і роблять вас сильнішими. Дорогі вчителі, щиро дякую вам за уроки і знання, які ведуть наших дітей у доросле життя, за допомогу і турботу, увагу і настанови, за критику і дискусії, за підтримку і співучасть. Ви чудові педагоги, будьте щасливі! Бажаємо всім сил, терпіння, здоров'я, миру і перемоги.